Вас вітає компанія «Економтепло». Зараз ми вам покажемо фото підключення басейну до системи сонячних колекторів німецької фірми Paradigma. Ми бачимо, що тут прокладена траса, знято дерно, акуратно на плівку все вкладено, для того, щоб не пошкодити газон. Траса прокопується від будинку, від котельної до самого басейну. Пізніше розкладаються труби. Всі труби одягаються в утеплювачі, запаюються і розкладаються по всій довжині теплотраси. Ми бачимо, що вже всі труби пропаяні і вкладаються акуратно в траншею. Знята до будинку бруківка. Траншея робиться під уклоном для того, щоб можливо було злити воду на зиму. Підводиться траншея до автоматики басейну. Після того, коли труби прокладені, все закидається землею. Після того, коли землею закинуто, поливається все водою, щоб ґрунт добре просів. Акуратно знімаємо плівку з газону і починаємо закладати дерна в тому порядку, в якому вони були зняті. Пізніше протрамбовуємо. Закладаємо назад бруківку. Ми бачимо, вже дерна складені, а лише залишений слід. Після того рясно поливаємо травичку і знову утрамбовуємо. Це показано вже після декількох днів.
Це басейн через два дні після того, коли проклали трасу. Газон, верніше. Тут ми бачимо вже під'єднання автоматики басейну до цієї траси, яка прокладена від басейну до сонячних колекторів. І ми бачимо через тиждень часу, що газон вже абсолютно без жодних слідів прокладання цієї траси, яку ми прокладали для під'єднання до сонячних колекторів. Це вже ми бачимо водичку в басейні, яка підігрівається з допомогою сонячних колекторів.